Вітаю! Це подкаст «Ок і шо» від Центру спільних дій. З вами Яна Проць і Оксана Заболотна. Влада хоче встановити цінник за відстрочку від мобілізації? Розбираємося у законопроєкті про економічне бронювання. Також на нашому каналі ви можете знайти повну версію цього подкасту. Там ми обговорили рішення про муніципальну няню та створення військової поліції. Отож, обіцяне економічне бронювання. Цю тему ми анонсували ще минулого випуску, коли обговорювали, як можна забронювати працівника через Дію. Якщо пропустили, обов'язково послухайте. Так от, економічне бронювання активно обговорювали ще з минулого року. Я точно пам'ятаю якийсь шум навколо цієї теми восени дві тисячі двадцять третього, і ще тоді було ясно, що навряд вдасться зробити його справедливим. У лютому цього року президент на зустрічі з аграріями Черкащини анонсував новий справедливий механізм бронювання працівників підприємств. Та ми пам'ятаємо, що в президента є якийсь особливий сентимент до аграрії агронома з Черкащини. Право на бронювання мали б отримати компанії, які працюють прозоро і не мають податкової заборгованості. Оксано, який законопроєкт ми отримали? Як нардепи пропонують бронювати?
Є кілька моделей бронювання. Я хочу зупинитися на такій, яку найбільше обговорюють, тому що я сподіваюся, що цей законопроєкт не буде ухвалений, тому не хочу навантажувати наших слухачів зайвими цифрами. Отже, нардепи, група з двадцяти шести народних депутатів з фракції «Слуга народу. Батьківщина» на чолі з Дмитром Наталухою, вони пропонують бронювання, по-перше, для військовозобов'язаних працівників, за яких роботодавець щомісяця сплачуватиме двадцять тисяч чотириста гривень військового збору. При цьому в роботодавця не повинно бути боргів по зарплаті, податках та інших платежах. Або бронюванню підлягають військовозобов'язані ФОПи та їхні наймані працівники, які щомісяця платитимуть двадцять тисяч чотириста гривень військового збору і, знову ж таки, не матимуть боргів. Але є для ФОПів ще одна умова. Вони мають мати підтверджену діяльність понад рік, а дохід має бути більший за шістдесят одну тисячу двісті гривень на місяць.
За даними Держстату, середня зарплата в Україні становить вісімнадцять тисяч дев'ятсот три гривні. На основі цих даних, взагалі, що ми можемо говорити, який відсоток українців зможе скористатися цим економічним бронюванням?
Я думаю, що ми не можемо розрахувати цей відсоток, виходячи з цих даних, тому що я більш ніж впевнена, що підприємливі українці, вони будуть користуватися цією схемою, цим будуть користуватися підприємства, пропонуючи таку послугу.
І ФОПи також, типу, для найманих працівників. І цим будуть користуватися люди, які хочуть уникнути мобілізації, але які офіційно не працевлаштовані з різних причин, але які можуть собі дозволити заплатити двадцять тисяч чотириста гривень на місяць. Я більш ніж впевнена, що якоїсь точної цифри влада не може сказати, тому що це все будується на якихось припущеннях.
Тобто, відповідно, і розрахувати, наскільки наповниться бюджет, ми теж не можемо.
Я думаю, що ні.
Чи застосовуватиметься економічне бронювання до комунальної сфери? До речі, нещодавно аналітики Центру спільних дій провели дослідження про стійкість громад, і одна з критичних проблем, яку називали, це брак комунальників. Власне, інтерв'ю брали в управлінців семи прифронтових громад, і що вони казали? Є техніка, її або купили, або надали партнери, але немає кому на ній працювати. Це з різних причин відбувається. Це взагалі дуже цікаве дослідження, і я рекомендую нашим слухачам його почитати. Але із зарплатами комунальників вони точно не можуть заплатити цю суму. Чи зможуть вони тоді бути заброньованими?
Очевидно, що ні місцева влада, ні за кошти державного бюджету ніхто не буде сплачувати цей військовий збір. В нас є норми щодо бронювання там державних службовців і службовців в органах місцевого самоврядування. Якщо ми говоримо про державних службовців категорії А, то це сто відсотків можуть бути заброньовані, категорії Б В в органах місцевого самоврядування п'ятдесят відсотків. Тому економічне бронювання точно ніяк не вплине на працівників комунальних підприємств.
Але це питання видається більш нагальним, ніж бронь працівників деяких підприємств, наприклад, в сфері комунікацій.
Це рішення, як на мене, воно точно має ознаки дискримінації за майновою ознакою. Це суперечить статті двадцять четвертої Конституції, за якою не може бути ніяких привілеїв чи обмежень за різними ознаками, в тому числі з ознакою майнового стану. По-друге, як на мене, це рішення, воно нівелює конституційний обов'язок захищати державу. Тому що ті люди, які не були мобілізовані до цього часу, вони зараз отримують дуже гарну можливість не бути мобілізованими ще якийсь тривалий час. І я думаю, що це рішення у разі ухвалення, воно дуже негативно вплине і на настрої в суспільстві, і на настрої у війську. Коли ми це кажемо простим людям, що буде така можливість, економічне бронювання, вони це сприймають як відкуп від армії, що багаті можуть відкупитися від армії. Що, очевидно, відчувається несправедливість і відчувається упередженість до людей, в яких менші статки, і вони не можуть собі цього дозволити. А друге – це настрої у війську. Уяви собі людину, яка мобілізована з лютого дві тисячі двадцять другого року, яка вже більше ніж два роки на фронті, або не на фронті, або в яких тилових структурах служить.
І вона не може звільнитися. Хоча теоретично, можливо, частина з тих людей, вони мали можливість заплатити цей військовий збір, але вони не можуть звільнитися. Як вони це будуть сприймати?
Та, і мені в соціальних мережах доводилось бачити чимало коментарів військових і під таким соусом, що от покажіть це військовослужбовцям, бізнесменам умовним, які пішли захищати свою державу, вони б цю суму легко могли заплатити.
Звичайно, і цей законопроєкт, навпаки, мені здається, негативно вплине на процес мобілізації, тому що ті люди, які не зможуть заплатити цей військовий збір з різних причин, вони будуть шукати якісь обхідні шляхи, щоб іншим способом отримати відстрочку від мобілізації або втекти з країни, переплисти Тису чи вантажівкою прорвати кордон на Закарпатті.
Взагалі, так зване економічне бронювання у медіа ще називають клубом білого бізнесу. Але, здається, чи це два різних, дві різних ініціативи, розкажи.
Це дві різні ініціативи. Законопроєкт про клуб білого бізнесу ухвалили цього тижня. Я його детально не аналізувала, але цим законопроєктом пропонується запровадження переліку платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства, які будуть користуватися низкою переваг в податковому адмініструванні під час воєнного стану. І також вони будуть мати певні бонуси, уряд має розробити ці критерії, що вони зможуть забронювати двадцять п'ять відсотків своїх співробітників. Як на мене, такі ідеї, вони загалом є шкідливими, тому що держава замість того, щоб навести лад в регуляторній політиці, в системі податкового адміністрування, вона придумує якісь винятки, які начебто будуть спонукати підприємства для того, що їх включили в цей клуб білого бізнесу. Насправді тут виглядає просто ще однією корупційною <laughs> історією, яким будуть користуватися якраз недобросовісні підприємці. Тому держава і депутати, і урядовці замість того, щоб придумувати якісь незрозумілі конструкції, мали б взятися за справжнє вирішення тих проблем, які в нас є, зокрема і в податковій системі.
Але, мовляв, держава програє двічі, коли чоловіки ховаються від мобілізації і не працюють офіційно. І влада свою цю ініціативу обґрунтовує тим, що хоче вивести з тіні частину чоловіків. Йдеться близько про три цілих чотири десятих мільйона чоловіків призовного віку, які офіційно ніде не працюють.
Не служать і не є фізособами-підприємцями. Коли їх умовно запитують, от де гроші береш, вони там кажуть, в тумбочки. Знаєте, як це?
І як ти думаєш, з цих трьох цілих чотирьох десятих мільйона людей, скільки з них буде мати змогу заплатити на місяць двадцять тисяч чотириста гривень, враховуючи рівень мінімальної зарплати і загалом рівень життя? Я думаю, що дуже небагато з них. Звичайно, будуть ті, які будуть цим користуватися. Я казала раніше, що, звичайно, будуть схеми прийому на роботу таких людей, будуть, але на більшу частину це не вплине, і більшість це не виведе з тіні бізнес. Але мені взагалі дивно, що цей законопроєкт так багато обговорюють, тому що фактично в нас є обов'язок в Конституції захищати батьківщину, територіальну цілісність і незалежність. Цей законопроєкт, він суперечить виконанню цього обов'язку, тому що він дає можливість відкупитися. І якісь аргументи, як це прекрасно вплине <laughs> на виведення з тіні когось, на того, що люди не будуть покидати країну. Чесно, це звучить трішки безглуздо.
Ну, от, власне, це те, про що я хотіла спитати, чи допоможе це подолати цю кризу кадрів? Бо, наприклад, бізнес досить позитивно реагує на цю ініціативу. Ми бачили заяву Європейської бізнес-асоціації, яка руками-ногами вже просить президента дозволити запровадити економічне бронювання.
Ми маємо розуміти про інтереси бізнесу, і ми маємо також розуміти про інтереси держави. У випадку економічного бронювання, який вплив це рішення буде мати на державу, який вплив це буде рішення мати, по-перше, на настрої людей, на настрої військовослужбовців і загалом на весь процес проведення мобілізації. Проведення мобілізації і її успішне проведення, воно залежить, не так, наше подальше виживання як держави залежить від успішної мобілізації. Це рішення допоможе нам провести успішну мобілізацію? Аж ніяк. Тому говорити однобоко про інтереси бізнесу, закриваючи очі на інтереси держави, я думаю, що це не дуже доречно.
А що натомість? Які альтернативи будуть справедливими?
По-перше, потрібно дуже чітко визначити, кого ми бронюємо, тому що варто бронювати не тільки за підприємствами, але й за певними спеціальностями, які є дефіцитними, якраз щоб зменшити ці зловживання. Також уряд може запровадити, наприклад, програми перекваліфікації невійськовозобов'язаних на потрібні Для того, щоб зменшити оцей дефіцит. Запровадження бронювання через Дію, воно мало усунути ті всі бюрократичні перешкоди, які зараз є в процесі бронювання, але загалом держава б мала переосмислити філософію бронювання, тому що коли ми бачимо список з більш ніж двохсот, якщо не помиляюся, громадських організацій, міжнародних організацій, працівники яких є заброньованими, відчувається трішки несправедливо, коли машиністів київського метро мобілізують і там збільшують проміжки між поїздами, і в час пік це доволі відчутно впливає на життя киян. Тому потрібне якесь глобальне переосмислення підходу для забезпечення справедливості і для забезпечення справді критичних потреб економіки і життєдіяльності людей.
То що ми робимо з цим законом?
Я сподіваюся, що його не винесуть в пленарну залу. Мені також дуже не сподобався трюк, який зробили депутати. Вони ці норми про економічне бронювання вписали в перехідні положення до законопроєкту про промислову політику і прогнозованість реального сектору економіки. Для чого таке роблять? Для того, щоб його розглядав комітет з питань економічного розвитку, а не комітет з питань національної безпеки, оборони і розвідок.
Про що це свідчить, що хотіли уникнути розгляду в відповідному комітеті?
Очевидно, що в Комітеті національної безпеки, оборони, розвідки немає підтримки цього законопроєкту, і для того, щоб його винесли в зал, має бути підтримка, позитивне рішення комітету. В комітеті з нацбезпеки його б не було, тому вирішили зареєструвати таким хитрим способом. Це насправді цілком в межах регламенту, і це законний спосіб, але тут відчувається оця, оці хитрощі політичні, і вони насправді є не <laughs> дуже приємними в таких серйозних питаннях.
А зараз хочу подякувати нашим спонсорам. Ви допомагаєте нам створювати ще більше якісних продуктів, за що ми вам дуже вдячні. Пам'ятайте донатити на Збройні Сили, але якщо ви хочете підтримати фінансово Центр спільних дій, не стримуйте себе. Зробити це ви можете на Патреоні або на платформі Buy Me a Coffee. Для наших патронів, спонсорів ми записуємо ексклюзивні епізоди «Ок і шо» з головою центру Олегом Рибачуком. Наші спонсори мають ранній доступ до цих матеріалів. Набрала чинності постанова уряду про муніципальну няню. Що це за програма і хто може нею скористатися?
Муніципальна няня – це доволі стара програма. Стара – це <laughs> вона запроваджена в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Це грошова допомога молодим сім'ям від уряду, і ним можуть скористатися сім'ї, уклавши договір з нянею. Це може бути фізична або юридична особа, або фізична особа-підприємець, яка надає послуги няні. Батьки укладають з нею угоду і договір про догляд за дитиною до трьох років, і держава компенсує ці няні сто відсотків мінімальної заробітної плати по годинному розмірі. Наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому році це сім тисяч сто гривень.
Що змінилося в цій програмі?
На період воєнного стану та протягом трьох місяців після його припинення програма «Муніципальна няня» вона буде діяти для громадян України, іноземців, осіб без громадянства, які є батьками чи опікунами дитини, які на законних підставах живуть в Україні, або доглядають за дитиною до шести років, якщо один з батьків чи опікунів є особою з інвалідністю першої чи другої групи, за дитиною до трьох років, якщо один з батьків чи опікунів є внутрішньо переміщеною особою, дитиною до шести років, якщо разом з батьками чи опікунами ця дитина проживає на території, де через безпекову ситуацію не працюють дитячі садочки.
Це які території у нас?
Це фактично прифронтові території, де дуже часті обстріли і де дитячі садочки не функціонують.
Яким вимогам треба відповідати, щоб стати муніципальною нянею?
В цій новій постанові уточнили, що муніципальною нянею не можуть бути родичі першого ступеня споріднення, тобто тато, бабуся, дідусь, старший брат, сестра, вони не можуть бути муніципальною нянею. Муніципальна няня, вона має бути ФОПом або юридичною особою, і з нею укладають договір.
Це, до речі, дуже цікава норма, що нехай бабуся, дідусь не зможуть стати муніципальною нянею, а, ну, наприклад, тьотя, дядько, я так розумію, вони зможуть отримувати гроші за те, що сидітимуть своїм небожем.
Так.
Але чи справедливо витрачати на це бюджетні кошти?
Звичайно, я вважаю, що справедливо, тому що це розширення можливостей і для внутрішньо переміщених осіб, і для осіб, які проживають на прифронтових територіях, усунення бар'єрів в доступі до роботи. І з одного боку це для батьків чи опікунів, з іншого боку дитина отримає належний догляд. Але хочу уточнити, що для внутрішньо переміщених осіб і для тих осіб, які проживають на прифронтових територіях і де дитячі садки не працюють, то ці особи вони мають відповідати хоча б одному критерію: працювати на умовах трудового договору, бути ФОПом, проходити перепідготовку або підвищувати кваліфікацію, перебувати на обліку як безробітний не більше як шість місяців, або служити в силах оборони України.
А наскільки важливими є такі програми, як от муніципальна няня в контексті демографічної стратегії?
Коли чують люди демографічна стратегія, одразу уявляється підвищення виплат на дитину.
Недавно був законопроєкт, коли там пропонували підвищити виплати на дитину там чуть ли не до двохсот-чотирьохсот тисяч гривень, що, очевидно, є нереально в наших умовах і що ніяк насправді не вплине на демографічну ситуацію. Насправді такі рішення, як муніципальна няня, вони позитивно мали б вплинути на демографічну ситуацію в Україні, тому що на демографічну ситуацію насправді впливають безліч факторів. Очевидно, що найвагомішим це безпековий фактор, але на це також впливає доступ до житла, доступ до інфраструктури, яка дружньою до сім'ї, доступ до освіти, і до шкільної освіти, і до шкільної освіти, до вищої освіти, також до кваліфікованої медичної допомоги. Тому такі рішення, воно нехай точкове, але воно точно позитивно вплине і на внутрішньо переміщених осіб, і на їхню адаптацію, інтеграцію в громадах, де вони проживають, і точно вплине хоча б трішки на демографічну ситуацію.
Ну, тобто, щоб люди хотіли народжувати, їм не треба давати там якусь певну суму грошей, треба зробити так, щоб в громадський транспорт було заходити зручно з візочком дитячим.
Звичайно, мають бути доступні дитячі садочки. Немає дитячих садочків, от програма «Муніципальна няня», якою можна скористатися і частину витрат відшкодувати.
До речі, якщо вам цікава ця тема, дуже раджу послухати останній випуск подкасту «Почуті по суті» про демографічну стратегію. Він відповідає на такі питання, як зробити так, щоб українців ставало більше, а не менше, які шкідливі звички найбільше коротять віку нашим громадянам, та чи зможемо ми повернути біженців з-за кордону. У цьому всьому розбиралася моя колега Марія Очеретяна, тому обов'язково послухайте. Держава пробує якимось чином реформувати військовий сектор. Верховна Рада ухвалила за основу законопроєкт про створення військової поліції. Що взагалі пропонують змінити в структурі правоохоронних органів у військовій сфері?
По-перше, цей законопроєкт, він ліквідовує військову службу правопорядку Збройних сил України і пропонує створити новий орган – військову поліцію. Що це таке буде? Це буде військове формування з правоохоронними функціями, що входить до складу сектору безпеки і оборони. Призначення військової поліції – це забезпечувати правопорядок, військову дисципліну в Міністерстві оборони, Збройних силах України та Державній спеціальній службі транспорту. Робота військової поліції буде координуватися Кабінетом міністрів через міністра оборони, Але під час воєнного та надзвичайного стану загальне керівництво та координацію буде здійснювати головнокомандувач Збройних сил України. І я одразу скажу, що ця норма суперечить принципам демократичного цивільного контролю. Не так давно я писала доволі нудну статтю про демократичний цивільний контроль. Про нудну жартую, але там є багато речей, які допоможуть краще зрозуміти, чому нам потрібен цивільний контроль за сектором безпеки і оборони. Поясню, як він порушує, якщо діяльність буде координуватися через головнокомандувача Збройних сил. Міністерство оборони – це в нас цивільний орган, його очолює цивільний міністр. Це змінили не так давно, в минулому скликанні Верховної Ради. Можливо, ти пам'ятаєш історію про те, як Степана Полторака звільнили з військової служби, і наступного дня його призначили цивільним міністром оборони. Це була доволі кумедна ситуація. Але ті наступні міністри оборони, ми можемо згадати Рустема Умєрова і Олексія Резнікова, які є цивільними. Чому важливо, щоб цивільні контролювали те, що відбувається у війську? Тому що військо – це така закрита структура, де є дуже багато сили, дуже багато владу, влади, і тому потрібен хтось ззовні, хто буде це контролювати. Якщо військову поліцію буде координувати і здійснювати керівництво головнокомандувач Збройних сил України, то його мета, яка буде, не якось показувати, що там є проблеми, <laughs> і не забезпечувати правопорядок в Збройних силах і в інших військових формуваннях, про це ми пізніше поговоримо, а покривати ці проблеми, тому що вони ж в одній структурі. В принципі, те, що в нас зараз є в військовій службі правопорядку Збройних сил України.
А наскільки тоді необхідна така реформа? По суті, один орган зараз, військова служба правопорядку, замінюється військовою поліцією. Чи потрібно взагалі ці зміни робити?
Нам потрібен орган, який буде забезпечувати правопорядок і військову дисципліну, в принципі, всіх військових формуваннях. Недоліки цього законопроєкту: військова поліція, вона, її сфера дії буде поширюватись тільки на Міністерство оборони, Збройні сили і Державна спеціальна служба транспорту. Що ми робимо з Національною гвардією, Службою безпеки України, Державною прикордонною службою з військовослужбовцями, які там перебувають? Питань, відповідей немає. До прикладу, дуже проста базова <laughs> ситуація, коли на фронті поруч перебувають підрозділи, наприклад, Національної гвардії і Збройних сил. І один військовослужбовець з Нацгвардії, один з Збройних сил, вони вчинили якесь правопорушення, і, відповідно, працівник військової поліції, військовослужбовець, він зможе, він зможе припинити правопорушення, тому що це обов'язок будь-якого громадянина, але він буде мати справу фактично далі Тільки з військовослужбо... тільки з військовослужбовцем Збройних сил. Жодного впливу на військовослужбовця Національної гвардії він не матиме.
Ну, тобто, умовний, не дай Боже, анекдот. Побилися ем, хтось з Міністерства оборони, Збройних сил, Державної служби транспорту, також ще з Національної гвардії, ес бе у та прикордонної служби. І половину, першу частину цих, перші три ем, службовця військовий поліціян зможе покарати, умовно, а інших ні.
Ну, фактично так, тому що ці справи, наприклад, коротко про завдання цієї військової поліції. По-перше, це перешкоджати, по-перше, це попереджати, виявляти, припиняти кримінальні адміністративні правопорушення якраз в цих органах, вести провадження в справах про адміністративні правопорушення, вести оперативно-розшукову діяльність. Тобто в цій справі будуть різні органи, які будуть займатися фактично одним і тим ж, хоча б логічно, щоб один орган займався правопорядком для всіх військовослужбовців.
Тобто, що треба зробити? Поширити сферу впливу військової поліції ще на які органи?
Ну, на Національну гвардію, Службу безпеки і Державну прикордонну службу.
Що цікаво, що службовців з минулої структури військової служби правопорядку мають автоматично зараховувати до нової військової поліції. Чи не може це призвести до того, що збережеться старий лад, але під новою обгорткою?
Звичайно, що автоматичне переведення військовослужбовців В С П до військової поліції, воно може негативно вплинути на новостворений орган. І в цьому випадку доцільно було б провести переатестацію військовослужбовців військової служби правопорядку. Є ще один такий цікавий момент, що чисельність військової поліції вона не може перевищувати півтора відсотки чисельності Збройних сил. Насправді, військова поліція, вона має бути окремою державною інституцією, відповідно, не можна передбачати її комплектування за рахунок чисельності Збройних сил, і тому ця гранична чисельність військової поліції, вона має бути встановлена окремо в законі.
Що буде, якщо законопроєкт ухвалять в нинішній редакції? Що потрібно ще, можливо, допрацювати перед другим читанням?
Як на мене, є кілька моментів, які треба допрацювати. По-перше, усунути вплив головнокомандувача Збройних сил на керівництво і координацію військової поліції під час воєнного чи надзвичайного стану. Також поширити сферу дії військової поліції на Національну гвардію, Службу безпеки і Державну прикордонну службу, тому що в їхніх штатах є військовослужбовці. Також там є норма, яка суперечить Конституції. Там Верховна Рада може ініціювати перед міністром оборони звільнення начальника військової поліції Якщо він не виконує належно свої повноваження, але Верховна Рада вона не може мати інших повноважень, крім тих, які встановлені Конституцією. Це не входить в повноваження Верховної Ради згідно з основним законом, тому цю норму теж варто прибрати. Також потрібно визначити граничну чисельність військової поліції без прив'язки до військовослужбовців і до чисельності Збройних сил України і запровадити переатестацію військовослужбовців військової служби правопорядку, якщо вони хочуть перейти на службу у військову поліцію.
Також, якщо у вас є ідеї, як покращити цей законопроєкт, ми закликаємо вас вносити пропозиції до влади. Це можна зробити таким способом, просто треба направити їх на адресу Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Це був подкаст від Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Яна Проць та Оксана Заболотна. Дякуємо звукорежисеру Андрію Іздрику, який це все змонтував, щоб ви могли слухати в приємному для вуха форматі, та Сашку Кохану, який монтує відеоверсію нашої розмови. Наразі нас можна слухати на подкасти ен ве, Мегого Аудіо, в ефірі Громадського радіо, Радіо Накипіло, а також на Apple Podcast, YouTube Music та Spotify. У коментарях залишайте свої відгуки, адже ми хочемо ставати краще, і також пишіть, що думаєте про те чи інше рішення. Дякую, що слухаєте нас. Почуємось за тиждень.